Доброго дня, шановні! Хочу поділитися своїм виробом отакого майського, майського хруща, як в народі говорять. О, ось зробив з підручних матеріалів, взяв пробку з вина, сюди виріз, вирізав з пластикової коричневої бутилки такі крильця, поставив такі лапки, голівку зробив, і очка, вусика, і зробив відповідно лопаточку таку, зразу вирізав із бутилки, щоб була гра, лопаточка як, ну, спроти води. І сюди зробив загрузочку, просвердлив її, вклеїв з підшипника конусного саме отаку ша, ну, шарик, як називають шарик, а це конусний шарик. І зробив гачечка такого двойничка, на, на заводне кільце тройничка. Ну, хто як забажає. О, і такий получився хрущик. Я думаю, на його буде ловитися така риба, яка водиться в нас в стеру, головень, ну і інші види риб. Може і жерех на його клюнути. Ну, побачимо, як буде працювати майський хрущ. Пробував його водички, грає нормально. Ну, я тільки пробував, а наловити на його ще не ловив. Прийде час, попробуємо ловити. Дякую всім, хто переглядає мої відео. Всім кріпкого здоров'я, успішної рибалки, а також всім, хто хоче рибачити і починає, а коштів мало, дивіться мої відео, щось для себе беріть, можливо, комусь щось не ясно, пишіть коментарі, розкажу. Ну, всім добра, миру, любові і всього найкращого.